Вітаю підписників, глядачів каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, яке турбує багатьох наших людей, не багатьох, а всіх. Які місяці для України і для українського народу, для простого народу є найбільш небезпечними. А, і коли потрібно нам бути найбільш обачними в ці місяці? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Так, переглядаючи дані карти, я б могла сказати, що сильно небезпечних місяців у нас не буде. Але ж це ж війна, треба бути на поготові. Дивіться, у січні місяці ми здобудемо якусь перемогу, буде якась перемога, на якій люди будуть дуже радуватися. А от лютий місяць, а також березень, мені ці два місяці не сильно подобаються, так як можливі якісь або атаки, або якісь події, які українців треба, щоб вони були, поберегли себе. В лютому вроді будуть якісь події, і люди вроді будуть під захистом, страшних, страшних руйнацій не буде, так як ангел-охоронець нас оберігає. І в лютому, і в березні, бачите, тут випали янголи, тобто народ буде, люди, людей будуть оберігати вищі сили. Але ж ми також не повинні нехтувати попередженням тривоги, повинні за себе попереживати. У квітні народ почує якусь нову звістку, добру, причому звістку, яка приведе в, в, червні, в травні до хороших емоцій, до отримання добрих новин. А у червні у нас буде якийсь вибір, то, можливо, навіть не вибір, а якась ситуація, яка за, а, переключить людей трохи від тих подій, за якими вони спостерігали минулі місяці, минулий час. Тобто, можливо, це буде не ковід, можливо, це буде не війна, можливо, це буде щось третє, за чим почне пильно ем, весь світ слідкувати, в тому, в тому числі й українці. А липень, серпень у нас прекрасні місяці, спокійні. А в серпні люди збирають свій урожай, радуються, відпочивають. В липні так само нічого не буде, все буде, все буде добре. От мені дуже не подобається вересень місяць, а, так як пройдуть якісь події, Які нам ще невідомі, на сьогоднішній день люди не знають про них, навіть не здогадуються. Це ми узнаємо про них пізніше. А, ну, події також, на, на які треба дуже людям звернути увагу і бути під час цих подій е, обережними, уважними. А, ну, бу, бу, треба бути дуже уважним у вересні. Жовтень, листопад також прекрасні місяці, надходження фінансів якихось, здійснення мрій людських. А, також дуже сильно не подобається місяць грудень. Що там буде, також треба бути дуже уважним та обережним. Можливо, якісь будуть конфлікти. А, отож, дивіться, все в нас буде в основному добре. Треба бути уважним лютий, березень. Треба бути уважний у вересні, а також грудень місяць мене дуже насторожує. Так що будемо уважні, будемо наблюдати, дивитися ситуацію. А, детальніше будемо робити розклад на кожен місяць, щоб знати, чого нам остерігатися, а чому радуватися. А вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!